Чи знаєте ви, хто із роботодавців зобов'язаний подавати до пенсійного фонду нові відомості про працівників вже з липня цього року? Обов'язково додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у черговому випуску сім хвилин з Оленою Афоніною та командою Семінар крапка ком. Постановою Кабінету міністрів від п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року номер шістсот п'ятдесят роботодавців зобов'язали подавати нові відомості до Пенсійного фонду. Розберемось, що це за відомості і як їх подати. Пенсійному фонду України подавати будуть через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду в електронній формі наступні відомості: прийняття працівника на роботу, переміщення його з одного структурного підрозділу до іншого або переведення на іншу постійну посаду або роботу, звільнення, поновлення на роботі, тимчасового припинення, відновлення дії трудового договору. Таку інформацію зобов'язані подавати органи державної влади, інші державні органи, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи та організації, які є критично важливими для забезпечення потреб Збройних сил, інших військових формувань в особливий період та які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Строк подання відомостей не пізніше, ніж протягом наступного дня після прийняття працівника на роботу, переміщення або переведення на іншу постійну посаду або роботу, звільнення, поновлення на роботі, тимчасового припинення, відновлення дії трудового договору. Тому, наприклад, ми прийняли працівника на роботу п'ятнадцятого липня, а шістнадцятого липня ми повинні подати такі відомості до Пенсійного фонду. Або якщо ми звільнили працівника десятого липня, то подати такі відомості повинні не пізніше одинадцятого липня. Подаватимуть до Пенсійного фонду відповідні відомості через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду в електронній формі з обов'язковим накладенням електронного підпису, що базується на кваліфікованому сертифікаті електронного підпису. Зразу скажу, що ФОПів, оскільки вони не ведуть військовий облік і не бронюють своїх працівників, подання таких відомостей до Пенсійного фонду не стосується. Підписуйтесь на YouTube канал Семінар крапка ком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Для чого потрібно подавати такі відомості? Підприємства, установи та організації подають такі відомості щодо працівників віком від сімнадцяти до шістдесяти років щодо посад працівників у режимі реального часу для оформлення бронювання військовозобов'язаних за списком військовозобов'язаних під час воєнного стану в електронній формі.
Тобто інформація, яку будуть подавати роботодавці через електронний кабінет страхувальника до реєстру застрахованих осіб пенсійного фонду щодо прийняття працівника на роботу, звільнення, переміщення на іншу посаду або роботу, буде обмінюватися з реєстром оберіг і, відповідно, коли підприємство подаватиме списки на бронювання, така інформація в режимі реального часу буде перевірятися. І на її основі буде прийматися рішення щодо бронювання працівників підприємства. А як же зараз подати таку інформацію до пенсійного фонду? У постанові шістсот п'ятдесят зазначено, що Пенсійний фонд та Міністерство оборони доручено протягом місяця з дня набрання чинності цією постановою забезпечити електронну інформаційну взаємодію між реєстром застрахованих осіб, який веде Пенсійний фонд, та реєстром оберіг. Крім того, постановою номер шістсот п'ятдесят у пункті шість доручено Пенсійному фонду України протягом місяця з дня набрання чинності цієї постанови, тобто не пізніше восьмого липня, забезпечити технічну можливість подання через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України в електронній формі відомостей, зазначених у пункті п'ять цієї постанови, роботодавцями, які віднесені до категорії критично важливих і мають право бронювати працівників. Як подати таку інформацію, ми будемо розбирати у наших наступних відео зразу, як тільки буде відома форма і порядок подання відомостей через веб-портал Пенсійного фонду. Роботодавців зобов'язали подавати нові відомості до Пенсійного фонду. Строк подання інформації не пізніше, ніж протягом наступного дня після прийняття працівника на роботу, переміщення або переведення на іншу постійну роботу посаду, звільнення, поновлення на роботі, тимчасового припинення, відновлення дії трудового договору. Подавати відомості зобов'язані роботодавці, які віднесені до категорії критично важливих і мають право бронювати працівників. Крім того, Пенсійному фонду України доручено протягом місяця з дня набрання чинності цією постановою, тобто не пізніше восьмого липня, забезпечити технічну можливість подання відомостей через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України в електронній формі. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський ютуб канал номер один Семінар крапка ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через ку ар-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й П Р Р О власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати зе пе на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.